Всім привіт! Леонід Котвицький. Значить,
Всім привіт!
Юліана Котвицька. Значить, що хочу зараз розказати, це різницю в роботі важких мотоблоків, саме в роботі. Я там не буду вже там про показники інші, тільки робота на практиці фрезами важкого мотоблока, так, активними фрезами. Це може бути і середній мотоблок, але саме активні фрези зараз цікавлять. І мотоблоків, і важких, і легких, і міні-культиваторів, так, маленьких таких з двохтактним двигунчиком, так, і електричних, з фрезами, які ставляться замість коліс. <clears throat> Яка на практиці між ними різниця? От хто думає собі купити ще мотоблока в роздумах, що вибрати, так, то зараз я розкажу і покажу на практиці, яка буде різниця в роботі тих мотоблоків. Переходимо ближче до практики, ближче до поля, так, і показуємо і пробуємо. Отже так. Фрези замість коліс. Головне правило при їхній роботі – це робота з сошником. Цей сошник ставиться під підхожу глибину, тут можна регулювати глибше, менше. От. І основний принцип роботи такий. Треба глибше, ти натискаєш на сошник, заганяєш його вниз, і фрези починають зариватись. Треба мілкіше, піднімаєш вище, вони вириваються не настільки. Це головний принцип роботи. Якщо взяти важкий мотоблок, там один раз відрегулював глибину, яку тобі треба, і все, там колесо регулювальне, чи є в мене каток, і все поле ходиш з цим відрегульованим каточком. І десь по одній глибині. Тут руки відпускати не можна. Відпустив, він виривається, іде мілко, біжить по полю. Зажав вниз, починають зариватись. І глибина регулюється весь час, так би мовити. Якщо поле більш-менш однорідне, раніше вже обробляли, то ти йдеш, тримаєш на одному рівні, і це не напружує, нема проблем. Якщо поле важке, там якісь купини трави, то треба весь час натискати на руки, і щоб воно ту купину перебило. Дійшов до трави, треба натиснути глибше, щоб зарилось. На м'яке підняв вище. Тому якщо поле неоднорідне, весь час регулюєш. Це не робота, роботу робить мотор, але регулювати треба, руки треба притримувати. В важкому мотоблоці можна взагалі відпустити його, і він піде своїм ходом. Вже перше. Так, давайте приблизно покажемо цю роботу, як це відбувається. Так, починаємо роботу. Спочатку йде легенько, поверхнево, тепер треба глибше. Я опускаю сошник вниз, підняв вище, він більш пішов вперед, не так заривається. Треба глибше, оп, ручки вниз, і він починає закопуватись. Якщо глибше, ще ручки вниз, він заривається.
Так, якщо ручки підняти вверх різко, пустив, воно побігло вперед. Побіг вверх і пішли. І трошки підцарапав землю. Це засадив глибше і ось. І ще зверніть увагу, що мотоблок не йде прямо. От я трошки пройшов, заганяю сошник глибше, глибше, і ось мотоблок йде нерівно, а вібрує вліво-вправо, вліво-вправо, туди-сюди. Це ще м'яка земля, це легкий варіант. Отже, бачите, якщо його не тримати, не контролювати, на рівномірній землі не проблема. Але якщо нерівномірна, то тверша, то м'якше, тверша, то м'якше. Якщо не будеш його контролювати, то вище, то нижче, то буде, як там по-японськи, то яма, то канава, то глибше, то мілкіше. І коли сильно заганяєш сошник, ну хтось каже, а, загнав його, повернувши, щоб дзьобаком вперед, і хай копає глибоко. Легкий мотоблок, тут, наприклад, важено в сумі десь він 110, а є й 40 кг культиватори, а є мініки-культиватори. Дехто скаже, хай буде легкий, загнав собі сошник. Дехто ще придумує, що розвертати дзьобом вперед, ще кілька положень, ніби його є, прямо, косо, косо вперед, так, щоб сильніше заганяв землю. Так, і вперед йде він взагалі тоді. Все це цікаво, але крім намотування коріння, а ще він починає вправо-вліво, вправо-вліво ганяти. Так, сошник на місці, а він вправо-вліво мотається. Це якщо важка земля, якщо в той же час важкий мотоблок відрегулював глибину, він йде на ту глибину. Якщо слабо взяв на ту глибину, наприклад, дуже дубова земля, проходишся повторно, береться вже легше, глибше, але не буде йорзати. Так? Всі ці хитрі розвороти, ну, ефект дають, але його мотає туди-сюди. Другий момент, який, може, вже помітили, це намотування зілля. Значить, ці фрези, як не крути, але зроблені так, щоб самозаривались, і не за рахунок стільки ваги мотоблока, скільки за счет форми, їхні дзьобаки самозариваються. І тому, так як тут лежить гній, солома, там, трава, корені періяки там, і так далі, все це намотується. На більшій швидкості менше. От заробити ними гній важко, йти по цілині важко, все буде намотане. Ну, от, лежача органіка буде намотуватись, особливо на мокрій землі, як тут. На ті фрези теж буде намотуватись, але вони більш такі. От як тут прямі і навіть з дзьобаком вперед. А ті зроблені ось такі, нагинаються назад і з них все зіскользує. Самі вони не зариваються, так? Але це не хвилює, тому що там інша конструкція. Так? Вони не за счет форми зариваються, а за счет того, що мотоблок їх притискає, і так форма зроблена, що на них йде тиск і вони риються собі. Ось такий момент.
І третій момент здатність фрез працювати по твердому ґрунті, по витикаючихся купинах трави і так далі. От зараз, щоб ви просто уявили, наскільки реально таким мотоблоком обробляти цілину. Це не зовсім цілина, тут перія нема, так трава купинками затрамбована, так, щоб ви уявляли тверду землю, наскільки їм легко обробляти. Ручки можна було опустити, щоб було легше натискати, але тим не менше, тиснути треба. Ось, бачите, як треба тиснути, заганяти сошник. Так, його можна розвернути дзьобаком вперед, але і трави тоді стане більш намотувати, коріняк. От. Ну і сам принцип, так. Таку землю не треба обробляти взагалі таким мотоблоком, але принцип, щоб зрозуміли. Бачили, так, як треба віджиматись. Ручки то можна було нижче опустити, але все одно віджиматись треба добряче. І так воно взяло. Але воно взяло так сантиметрів 7, так? Якби цього всього сотки 3, його треба весь час повіджиматись, руки потім болять від цього всього. Бере ніби так, але доводиться тиснути. Тільки розслабишся, воно раз побігло вперед. Залишився проміжок пустий, вертаєшся знову, це все. Знову йдеш 2-3 проходки, на кожній з них треба тиснути весь час на ручки. Потім фрези чистити, тому що намотує, заліпає, так. Знову ж таки, яка земля, чим мокріша, чим гірше, але треба. Цілину не раджу обробляти, так? Знову ж таки, ну для чого? Але так, якщо 2 на 3 шматочок там на маленький, ну то можна побігати, повозитись. Ну, великий не раджу. Тепер важкий. Так, дивимося, значить, іде він сам по собі. На ручки якось спеціально тиснути не треба. Це перша проходка так поверхнево. Я йду, а друга вже глибока. Туди пройти. Земля теж мокра, навіть ще мокріша, бо після дощу. Так, бачите, можна йти просто збоку, можна і за ним. От. Йдемо назад. Так, знову ж таки, це я не то, що хвалю важкий мотоблок. Просто розказую, ну, різницю. Так. Важкий теж не завжди, не всюди потрібен.
Отже, дивіться, йде він більш сам по собі рівно, так. Хоч мокро після дощу, я зняв ззаді каток, от, разом з грузом викинув, але я собі йду збоку, так, він собі обробляє, помахає вам ручкою і спокійно робить свою роботу сам. Його не треба вже заглибляти, на сошни контролювати. Ну, тут підніму, де виїжджає з краю. Так, розвертаємось. Головне, що він робить рівномірно сам, так, значить, от. Хоча на м'якій землі це не напрягає на легкому мотоблоці, так, він і так більш-менш сам. Ну, чим важча земля, тим напружніше. Зараз ще пройдемось по цій цілині. Так, правда, дуже я глибоко взяв, треба було мілкіше. Пройдемося по тій цілині. Земля мокра і липка, так, я зняв обмежувач глибини, тому заглибоко трохи. Що зараз глянемо на результат. Ну що ж, давайте покажу тут по траві. Я пройшовся. Дивіться, трава, перемішано все, але наскільки воно рівненько. Так. Тим теж переб'є все на світі, але по цілині будуть ями. Просто то глибше, то глибше, то поверхневіше. А тут все рівненько. Така відмінність. Ага, пройшовся тут з сусідям по цій смузі. Дивіться. Змішав їм гній з землею. Де-не-де тут, звичайно, цей соломка проглядає. Я ще що збоку не ступав. Ну, така рівненька смуга. Так. Правда, мокро. Так. Тут збилось трошки, зліплося. Але глибина буде. Зараз долоню всуну. На долоню. У мене долоня 19 см. Так, значить, якщо взяти не рихлену, то було б 17. Так. Цим мотоблоком з надітими фрезами. Цим мотоблоком, так, значить, закопайся ще глибше, проблем нема. Але буде де глибше, де мілкіше, так. Там, де органіка, і там, де цілина, звичайно, а не м'яка. Так, якщо багато органіки, отак, то кожні 3, 4, 5 метрів треба буде розмотувати. От. Тому все-таки тим треба все-таки більш по рівній землі більш-менш. А тут, ну, мокра земля, теж солома. Так, шнурок якийсь і дріт попались, ну то вже інша тема. Так, дивимося, сама солома трошечки, так. Це я туди і назад пройшов цілу смугу, а не 3 метри.
Так, тут клин такий спеціальний носок. От, щоб роздвигати, то на нього трохи чіпляється, але ці бокові фрези потім його перебивають. Ну от, тут значно чище, чистіше. От така різниця. Так? І це стосується активних фрез і на легких середніх мотоблоках. І ще стосовно легких мотоблоків. Значить, малесенькі міні-мотоблоки, вони схильні зариватися в землю раптово, там, де не ждеш. Де тверде, ними не можеш проскрести. Заводиш, і вони тут бух, можуть провалитися по кришку. Міні, оці, що з двохтактними двигунами, так, вони для міжрядь вже ораної землі. Але вони схильні зариватися. Ти йдеш, ідеш, він вух, і зарився. І починаєш висмикувати. І такий може заритись. Ну, то вже, звичайно, не геть важкій землі. Той, що з колесами, принципово не може заритись хіба в трецовині з колесами, так, значить, в болото геть залізеш, ну то вгрузне, але ж то вже дико. Так. От така ситуація, значить. Просто бух і заривається маленький. Тому раджу, якщо вже їх берете, ті культиватори, мініки, беріть, щоб спереду колесо. Спереду колесо, воно йде ще по необробленій землі і трошки тримає, не пірнати. Такий момент. Так, що я вам хочу сказати, значить, про ці і ці мотоблоки. Дивіться, що цим мотоблоком, що легким мотокультиватором Техас, це ще легший, так, значить, це типа мурав'я і тому подібних. От. Що цим мотоблоком? Я обробляв оці от площі. І обробляв і площі 15 соток, до речі, цим же ж мотоблоком обробляв, і мотокультиватором теж, хоч і було тяжко, обробляв 15 соток, в мене є город. Тому що я хочу сказати, можна обробляти і більші, і менші площі. От, залежить це в першу чергу від чистоти площі, наскільки вона заросла. Оце дуже велику роль грає. Цілину ним ковиряти дуже важко, чи якусь напівцілину. Так, чи навіть чистеньке поле, але де отакими купинами багато трави. В загальному чисте, але там купина, там, там, і їх також штук 100-200 на все поле. Так замучишся біля тих купин. Воно вискрібає, лізе через них поверх, зализує тут, злизує ту купину, а коріняки все одно в землі. Так? Таким мотоблоком, хай не за один проход, за два переб'є ту купину все одно, а цей буде перескакувати. І будуть ями, і будеш лазити отак от по полю. От, тому зарослість поля грає в першу чергу роль. От, і якщо це 2 на 3 метра, то можна і таким повозитись, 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 таки його вибити, так? Ну, якщо ціле поле, дехто купує дачу, так, і там на тій дачі там може бути і 10 соток цілини, і хоче отаким от все це вишкрібати, це буде дуже мучительно, хлопці. Лучше трактором спершу виорати, тоді продискувати, а тоді вже по чистій землі мотоблока. І якщо земля більш-менш гарантовано чиста, можна обробляти і легкими мотоблоками, і мотокультиваторами 30-40 кілограмовими.
Міні-культиватори, я вже говорив, це тільки для міжрядних обробітків, як вже ораної землі. Не надійте, що ними можна замінити плуг там і перекопку. От, але отакими цілком можна. Так? Головне, що наскільки заросла земля. Оце заросла і ущільнена земля. Ну і, звичайно, в кого багато площі, так, як не крути, все одно, то там заросло, не встиг обробити, то там заросло, то погода, то ще не встигаєш, так? І тому краще брати з активною фрезою, хай навіть легкого, так, типу вейми, але з активною фрезою, ніж брати це, в якому потім доведеться ковирятися і рити ями, коли воно позаростає. Ну і, наприклад, такі речі, як стерня, так, сидерати. Можна цим обробляти, активні ротори треба. Хороші, зроблені по замовленню потужні активні ротори, можна цим. Хоч це не стільки буде ідеально вирівнена площа, так, але вибиває досить непогано. Стерню вже важче, бо вона суха, активні ротори не дуже будуть брати. От, тому все-таки стерня, зернові, там велика кількість городів, краще активна фреза, от, невеличкі площі і більш-менш чисті, якщо їх не в чистоті, зможете їх підтримувати, цілком достатньо навіть мотокультиваторів. Чим він легший, тим більше він буде вам йорзати, треба буде більш контролювати його, чим важчий, тим менш. Але він свою роботу буде робити. Зарослі площі, ну, я вам показував так. Не мучтесь, краще беріть з активною фрезою, чи важкий, чи не важкий, але це активна. Ці йдуть для більш-менш чистих площ, і вони, якщо ви берегти будете свою площу в чистоті, вони пригодяться і будуть служити. Мені не один рік служили, і легші, і такі. От, і я ними цілком задоволений. Все, надіюсь, був корисний. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький і Юліана. Пока-пока.
Пока.